Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
ку ар-код, номер картки – це збір на безпілотники «Перун» для тридцять восьмої бригади морської піхоти. Уже понад сорок тисяч гривень ви задонатили. Не зупиняйтесь, будь ласка, зараз, тому що до нас приєднується оператор фотограма... фотограметрист батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «КОРСАР» тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного, пане Андрій, Андрій Соломка. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, Яну, вітаю всіх наших глядачів. Дякую за те, що підтримуєте Збройні Сили. Дякую за те, що донатите.
Це наш обов'язок. Пане Андрію, бачите, я вашу посаду озвучувала і навіть збилася перед тим, як поговоримо про обстановку. Ви можете розказати, чим ви займаєтеся як оператор-фотограметрист?
Оператор-фотограметрист – це фактично людина, яка займається створенням мап на основі розвідданих, які ми отримуємо від наших розвідувальних безпілотних літальних апаратів. Але насправді спектр там моїх завдань, обов'язків є досить широким. Ну, зокрема, і зважаючи на ту обстановку, яка зараз тут, тому насправді кожен з нас зараз робить по максимуму з того, що ми можемо робити для того, аби стримувати ворога на підступах до наших позицій, стримувати ворога в нашій зоні відповідальності.
Угу. Ваша зона відповідальності – це якраз найтяжча зона відповідальності, це Мирноград, це Покровськ. Розкажіть про обстановку.
Так, дійсно, якщо говорити про нашу зону відповідальності, то за останній тиждень збільшилась кількість ворожих штурмів. Ворог намагається прорватися до наших позицій. Тактика полягає в тому, щоб спочатку пустити бойові броньовані машини, дійти до певного рубежу, потім здійснити висадку піхоти. Ну а за ними вже там на легких автомобільному, на легкому автомобільному транспорті підступає інша піхота. Але нам вдавалося зупинити ці штурми, зокрема завдяки тому, що ми розуміли, якими шляхами буде намагатися штурмувати ворог. Нам вдавалося їх заздалегідь заміновувати, заміновувати, і на цих мінуваннях, власне, ворожа броньована техніка підривалася. Ворог не доходив до того пункту, де він мав здійснити висадку піхоти, і зрозуміло, що тут в паніці йому треба дуже швидко міняти вже тактику. Ну і, звичайно, наш батальйон безпілотних систем вже далі працював по ворожій піхоті, по ворожій важкій броньованій техніці. Тобто, дійсно, це, власне, все можна побачити із тих відео, які ми, власне, викладаємо, і наша бригада, тридцять восьма окрема бригада морської піхоти викладає, ось ви бачите фрагменти зі штурмів та іншого.
Угу.
Ось тут, бачите, на мотоциклі намагалися штурмувати. Тобто такі випадки теж є зараз з погіршенням погодних умов, більше використання броньованої техніки, менше використання легких моторизованих засобів, таких як мотоциклі, мотоцикли, квадроцикли. Але тим не менш бачимо, що ворог не полишає своїх цілей. Якщо не вдається здійснити штурм, ворог шукає якісь інші і інші підходи, скажімо так. Ну, але тим не менше, як я вже сказав, маємо думати на декілька кроків вперед для того, щоб зупиняти ворога ще на підступах, не дати йому, власне, штурмувати позиції нашої піхоти на передньому краї, що ми намагаємося робити. От якщо взяти по статистиці, то там буквально за останні три доби, з двадцять третього жовтня по тридцяте жовтня, ворог втратив сто двадцять три, значить, одиниці особового складу, зокрема шістдесят дев'ять ліквідовано, ще п'ятдесят чотири поранено. Це от за оцей тиждень, так. Але якщо брати поранені, то тут варто сказати, що це вже мінус бойова одиниця, тому що є важкі поранені, є ті, хто не повернеться там у стрій найближчим часом, може взагалі ніколи. вісім Б Б, Б Б М, Б Т Р ворог втратив також, намагаючись штурмувати наші позиції. Звичайно, що легка автомобільна техніка, звичайно, що безпілотні літальні апарати, які ворог запускає, нам вдається їх перехоплювати, нам вдається їх збивати. Ситуація дійсно важка, ситуація напружена, дуже складно. І хлопці, які знаходяться на передньому краї, зокрема наша піхота, роблять все можливе. Ми ж, як батальйон безпілотних систем, зі свого боку також намагаємося і робимо теж все, що ми маємо робити для того, аби зупиняти ворожі штурми, спроби ворожих штурмів, які, як я вже сказав, за останній тиждень було декілька ось таких спроб ворога штурмувати наші позиції в нашій зоні відповідальності.
Пане Андрію, росіяни говорять про оточення українських сил в Покровській агломерації. Що ви на це скажете?
Ну, скажу, зараз дійсно дуже багато інформації є в соцмережах, вона відрізняється від цього, але знову ж таки ви бачите, що відбувається із моніторингових ресурсів, з відкритих джерел, ви бачите, де оці сірі зони, ви бачите, де вже захоплені території, і знову ж таки з того, що ми бачимо, ну, ми, скажу, даємо відсіч, але знову ж таки поодинокі випадки, коли ворог проривається, вони є, але знову ж таки нам вдається знищувати ворожу піхоту, яка намагається прорватися десь далі вглиб міста, але, ну, знову ж таки, ворог не полишає своїх цілей, і ворог буде пробувати і далі зайти, тому що взяття якраз Покровська, взяття Мирнограда – це одна з основних цілей на, власне, на, на, на Донеччині.
Пане Андрію, дякую величезне вам, вашим побратимам та посестрам за те, що ви не даєте росіянам реалізувати їхні плани, за те, що ви бороните Україну. Сьогодні долучились до нашого ефіру. Це був Андрій Соломка, оператор, фотограметрист батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «КОРСАР» тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного.